Заробітна плата одеського міського голови Геннадія Труханова збільшилася на п'ятдесят відсотків, а також йому встановили щомісячне преміювання у розмірі ста двадцяти відсотків від посадового окладу, надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці та за виконання особливо важливої роботи та інших обов'язкових виплат. Відповідне рішення депутати Одеської міської ради ухвалили під час сесії двадцять четвертого квітня. Також обранці вирішили виплачувати один раз на рік одеському міському голові матеріальну допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати за відповідним розпорядженням. Окрім цього, депутати вирішили, що одеський міський голова повинен буде преміювати своїх заступників та секретаря міської ради у розмірі не більше ста п'ятдесяти відсотків від посадового окладу, надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи та інших обов'язкових виплат. Двоє нових депутатів Одеської міської ради Андрій Шарашидзе та Марина Бойко двадцять четвертого квітня вперше взяли участь у сесії. Комісія затвердила депутатів ще у березні цього року. Андрій Шарашидзе увійшов до складу міської ради як представник партії «Слуга народу», а Марина Бойко від Європейської солідарності. Ну а з депутатом Одеської міської ради, головою постійної депутатської комісії з питань транспорту і дорожнього господарства Петром Обуховим в рамках прямого етеру на нашому ютуб-каналі на цьому тижні говорив головний редактор «Інтенту» Валерій Болган. Розмова про небезпечні зупинки та оптимізацію паркування, про сто двадцятий маршрут та чому він досі існує лише на папері, та інші важливі для містян питання. Посилання в описі до цього відео.